Тетяна Гетьманчук вже впродовж місяця навідується до свого сина Миколки. Дитинка народилася раніше терміну і важила всього кілограм та двісті грамів. Немовлятко вже набирає у вазі, поправляється. Однак дитинці потрібно постійне спостереження.
Так як я розумію, що моя дитинка є недоношена і що це дуже важливо, щоб виявити всі патології, всі хвороби, і щоб він чим скоріше поправився, скоріше набрав і, і сил набрався, і ваги набрався, то я розумію, що той апарат дуже важливий в цій лікарні, тим більше, що тут дуже гарні лікарі, вони самі розуміють, що їхня робота вже й мусить підтверджуватися якимись такими технічними обладнаннями, новими, сучасними.
Ця супертехніка – подарунок давніх друзів відділення канадського фонду «Дітям Чорнобиля». П'ять років тому благодійники повністю обладнали реанімобіль, який перевозить недоношених діток у відділення. А цього разу відгукнулися на прохання лікарів, яким доводилось працювати без спеціального обладнання.
Це є дуже і дуже важливий подарунок в житті нашого е, Львівської області, нашої обласної клінічної лікарні, наших двох неонатальних відділень. Тому що цей апарат буде обслуговувати і відділення інтенсивної терапії, і відділення патології недоношених дітей. Навіть ті пацієнти, які в нас лікувалися, а захочуть прийти обстежитися, ми також їм представимо таку можливість подивитися, як вони розвиваються, як, які потреби мають, і допомагати їм в подальшому.
Апарат корейського виробництва вартістю тридцять п'ять тисяч доларів відповідає усім характеристикам, які потрібні для обстеження найменших діток.
Цей сучасний апарат дає можливість завдяки певній частоті тих датчиків і оснащеності апарата, яка скерована на діагностику для дітей і малої ваги, недоношених, і ступінь розрішення завдяки тому набагато якісніша і краща, ніж то, що ми мали і, і не мали.
Недоношеним новонародженим усім потрібен такий моніторинг, адже такі дітки потребують особливого догляду і лікування. Відтак діагностична апаратура має бути екстракласу.
Цей апарат без роботи просто не буде залишатися. Ну, в середньому, звичайно, діти різні терміни у нас перебувають. Можуть перебувати тиждень, можуть перебувати місяць, а можуть і три місяці, а навіть і ще довше. Знову ж таки, залежить від конкретної патології. Тому класично дитина має спостерігатися, якщо вона більш-менш здорова, має невеликі проблеми, два рази, тобто поступлення виписка, а якщо вже справді серйозні проблеми, от, наприклад, як це дитинка має, то вона спостерігається частіше за проханням лікуючого лікаря, може протягом свого перебування в клініці спостерігатися і чотири, і п'ять, і навіть і десять разів.
Новенький апарат використовуватимуть на повну потужність. Кожен з пацієнтів цього відділення потребує щонайменше двох обстежень, від якісного рівня якого залежить відповідне лікування і здоров'я діток. Жанна Ліщенко, Юрій Руденко, ен те а Новини.